Для мене Майдан, який не можна у всьому канонізувати, який має різні нюанси, свої якісь проблеми, слабості, в тому числі і моральні. Цей Майдан, як взяти його як людське явище, є особливою іконою духовних істин і цінностей. Ця відкритість і відношення, яке панує між людьми на Майдані, цей порядок. Хоч би взяти сухий закон, який серед українців дуже непросто де-небудь заводити. Все це свідчить про те, що людина піднялася на Майдані. Вона стала на кілька щаблів вище. Вона стала вище через те, що вона простягнула руку поруч. Вона вийшла з свого маленького «я» і доєдналася до спільноти. А тому, що ця спільнота прагне гідності, ця гідність проявляється на Майдані. І вона променює. І вона дає життя, відвагу, вона дає надію, творчість. Ми ще будемо довго в своїй історії, століттями описувати і осмислювати те, що відбувалося і відбувається на Майдані. Воно перетворило Україну, перетворило мільйони осіб, які через нього пройшли, чи в Києві, інших містах України, чи в містах нашої діаспори, де люди солідаризуються зі своїми братами і сестрами в Україні. І думки, які скеровують до, знаєте, основних речей. Нема, знаєте, концептів, які пояснюють, немає якихось таких наративів. Людина тоді стає перед Богом і перед таїнством. Перед нами і сьогодні, в цей день трагічний, є таїнство смерті десятки молодих людей. Мені здається, що мовчанка в якійсь мірі є найкращим описом цієї глибини і цієї аутентики, і цієї дуже такої чіткої лінії між добром і злом, між людьми, які прагнуть гідності, і тими, які цю гідність допчуть.
Коли людина є безсила перед неправдою, злобою і насиллям, вона або розпадається, тоне у свій страх, а то й розпач, або вона стає на фундамент Богом даної гідності. Вона відкривається на Божу благодать. Бо витримати перед великим, найбільшим випробуванням не дано нам, тобто ми не вміємо це робити самі, воно є властиво нам дано від Бога. У такі дні ти відчуваєш Божу благодать, яка випрямлює спину, яка дає надію і яка є джерелом нашого життя. Цей лист не був припадковим, в цьому я переконаний. Це не якась помилка, це був тест, випробування. А ну ж, Українська греко-католицька церква зробить крок назад від істини, від правди, від гідності. Позиція нашої церкви, яку висловив Блаженніший Святослав, основана на певній традиції, яка нас сьогодні утверджує. Це є традиція мучеників і сповідників віри ХХ століття. Зрештою, це є приклад нашого Господа, який не відступав від свого служіння і від свого свідчення навіть перед смертельною небезпекою. Такі ситуації, вони прикрі є, ніхто їх не хоче викликати, але вони є нагодою зростати і утверджуватися. І мені здається, що так цей момент пережила наша церква. Тривале випробування, яке зустрічала наша церква, це душпастирювання серед народу, який трактувався окупантами, різною владою чи соціальними класами як другосортний. І в останніх століттях виробилася традиція згідно з якої душпастирі в нашій церкві є дуже близькі народу. Можливо, це пов'язано також з тим, що у нас є одружений клир, що миряни є в Господі священником. Але передусім цього вимагала соціально-політична обстановка. Передусім цього вимагала соціально-політична ситуація. В 19 столітті Українська греко-католицька церква була таким провідним носієм і модернізації, і освіти, і культури, і гідності наших людей. Вона представляла наш нарід тоді, коли не було державності. Щось аналогічно було в діаспорі на різних континентів перед незалежністю України протягом багатьох десятиліть і після незалежності України, коли мільйони наших співвітчизників були приневолені виїжджати на заробітки, і церква стала тою інституцією, тим місцем, цією спільнотою, яка їм давала силу і наснагу. Ну, а в такий вже радикальний, гострий спосіб наша церква була з людьми в часі переслідувань політичних, тоталітарних, авторитарних. І цей досвід, і ця історія, і ці виклики, які зустрічалися, загартували Українську греко-католицьку церкву і надали їй певний стиль, певну пам'ять поведінки, як можна, як треба, навіть коли дуже важко. І це великий дар, який не є нашою з вами заслугою, але який ми успадкували від тих людей, які віддавали навіть своє життя за вірність Христові, за солідарність зі своїми братами і сестрами в одному народі, за правду, за справедливість.